Музыка нас связала тайною наших.
Ух ти ю! Сука! Падло нахуй. Бляха. Ох, курва, так, щось, бля, я змерз. О, можна костер розпалити, ще поїм. Так, о, блін. Це що, я буду як скотина сам костер палити, без друга грітися. Так.
О, опять напився, знову зі цвинтара забрав. Скотина.
Алло, здоров.
Да.
Що ти там робиш, бля?
Зараз прийду.
Ну ладно, давай, короче, не гуди, блядь, давай йди до мене, будемо зараз костер палити, як нормальні пацани, грітися коло кострика, всі діла. Давай.
Давай.
Кондон, блядь. Вже напилося, блядь. Так, треба наготовити дров, блядь, щоб розпалити костер, щоб нормально посидіти, нахуй. О, падло, бля! Все, пиздец. Роз'їбав галоша. Оце дира, блядь. А хуй з ними, блядь. Новий куп. Я ж бізнесмен, не був. Так, щоб в натурі галоша другу ще не розрубати, три ноги розставити. Ох! Як по маслу, блядь. А, курва. Я щас на кочегару. Так, опа. Блядь, що не хочеш горіти? Щас, блядь, устроїм, давай нахуй. Ша, блядь, буде тобі. Щас, блядь. О, диви, ще й, блядь. Все, нахуй, щас буде горіти мене. Щас салка пожару. О, нормальок. Щас як на природі, на пікнічку сало пожару, всі діла. Смакота вийде. О, оце розгорілось, тепер можна й сало нести. Щас буде, блядь, салко.
Та-та-та-там. Проволока блядська. О, коптиця хорош. Хорош коптиця, блядь.
О, здоров.
Здорово. Що ти там?
Та нічого.
Будем салко їсти?
Ну да. З'їмо салка. О, я зараз піду пляшку візьму.
Є пляшка?
Треба похмелитися, бо я так давно напився, та й треба.
То, блядь, що ти сидиш? Давай, давай нам. Давай, саме сало дожариться нам.
Все.
Я мені вже пересісти. О, нормально.
О, блядь, воно спить.
А, блядь. О, ти вже прийшов. О, салко.
О, та що це я пляшку приніс?
Сало готове.
Що це ми з ним будемо робити? Вона цим салом було три пляшки випити, а ти що зробив? Будемо снігом закусити, будемо сніжну кавіну їсти.
Що, не нравиться сало?
Та ні.
То йди, блядь, на. Барсик, ко мне. Иди на сало, на. На. Що, блядь, не хочеш? Вот скотина. А ну, блядь. Блядь, это нормальное сало. А ты, сука, не хочешь, выебывайся. На, пошел. Нахуй.
Позабудь об этом дне, спор не нужен никому. Не читай нотаций мне.